Наступна дія — це є лікоть. Вже з ліктем, з пальцями, з зап'ястями працювати легко. Лікоть набагато потужніший, якщо я зігнув руку, важко буде щось зробити. Ключом до ліктя є пальці. Візьміть за пальці. І тепер я зігнув руку. Якщо ви витягнете пальці, то я витягну руку. І тепер ви вже можете працювати на лікоть. І тепер вагою тіла падаєте на лікоть. Правильний важіль. На витягнутих руках сила менше. Сила є завжди, коли вона ближче до центра вашої ваги. Перше, що ми робимо, ми пробуємо протягнути людину. Бачите, я схопив палець, десь вивів з рівноваги, трошки прокрутив. Мені треба прокрутити, щоб рука випрямилася. Я виконую ривок ногами і прокручую зап'ясток, заходжу сюди. Далі в мене вже є контроль ліктя. Далі я можу контролювати плече або знизу, або зверху. І тепер сам больовий виконується масою тіла. Тобто я дуже легко, мені нічого не треба робити, я просто масою падаю на руку. І виходить больовий прийом. Тобто я не виконую не за рахунок фізичної сили, а за рахунок правильної техніки. От ви берете мою ручку, ви її протягнули. Тепер ви фактично мене захопили, зробили крок з дальньої до мене ноги. І тепер масою тіла падаєте. Зігніть вперед, і стоп, є, оце воно. І я не можу вже чинити опір. За рахунок зап'ястя ви випрямили руку, за рахунок тиску корпусу ви мені. І в даному випадку я вже не можу нічого зробити. Тобто таким чином ми за рахунок концентрації сили в певному місці під правильним кутом ми створюємо перевагу.